Тему так і запишіть. Підготовка до контрольної роботи. Підготовка до контрольної роботи. Так, давайте з вами розберемо. При переміщенні прямі переходять у які твердження є правильними? При переміщенні прямі переходять у прямі, відрізки у відрізки, промені у промені. Так це чи ні? Дивилося. От дивіться. Наприклад, умовно, у вас є точка А, є точка Б, так? П це в нас, ну, наприклад, умовно, певний відрізок між ними проведемо, так? Далі, що стосується перпендикулярної прямої? Що стосується перпендикулярної прямої. Тобто, дивіться, перпендикулярну пряму ми можемо і ось тут поставити. Тобто, і не обов'язково вона буде центром. Якщо було б сказано, що є серединним перпендикуляром, от тоді б можна було стверджувати, що дійсно буде вісю симетрії для точок А і Б. А так як в нас немає уточнення, тоді не можемо цього стверджувати. Так, далі продовжуємо. Запишіть наступне завдання, нехай буде номер 1. Нехай буде номер 1. І так, у нас є трикутник МНП, де сказано, що М має координати 4, 1. Далі N має координати 2, мінус 3, P має координати мінус 2, мінус 1. Побудувати трикутник М1, N1. Так. М1, N1, P1. Симетричний трикутнику МНП відносно початку координат та вказати координати точок. Тобто, нам треба побудувати трикутник МНП, потім перенести його відносно початку координат, тобто зробити, стоп, дві координати, я вже в 10 клас переїхав. Далі, і зробити симетричний до нього трикутничок М1, N1, P1. Координати точок М1, P, N1, P1 записати. X1, Y1. Далі N1, нехай буде X2, Y2. І P1, поки що X3, Y3. Симетрія відносно початку координат.
Точка, точніше, точка М 4, 1. Далі точка N 2, мінус 3. Точка 2, мінус 3. Точка P мінус 2, мінус 1. Точка P мінус 2, мінус 1. Зараз я перейменую точки, щоб вони були відповідно до задачі. М, N і P. М, N і P. <clears throat> Тепер, як ви думаєте, куди в нас переїде точка відносно початку координат, точка М? Так, це в нас многокутничок. Давайте його зробимо ось так. Куди в нас переїде точка М відносно початку координат? Дивіться. Мінус 4, 1 – це якщо було перенесення відносно осі х, а в нас від мінус 4, мінус 1.
Мінус 1.
Це в нас перенесення відносно початку координат. Це в нас, давайте назвемо її М1. Далі, тоді точка П.
2, 1.
Точка П 2, 1. Точка П, точніше P1. Точніше, точка P1, 2, 1. Далі, і точка N1.
А, n мінус 2, мінус 2, 3.
N мінус 2, 3, правильно. N1 мінус 2, 3. Мінус 2, 3. Так, це у нас точка N1. Це у нас точка N1. Тепер намагаємося з'єднати цей многокутничок, подивимося, що в нас вийшло. А ну, дивіться, є в нас симетрія відносно початку координат. Схожі вони один на одний. Тепер продовжуємо. Тепер продовжуємо, переносимо. Переносимо точки, ті, які ми побудували, тепер нам треба їх записати. Дивіться, нижче після того, як побудували графік, під графіком. Під графіком, під нашим рисуночком. Координати точки М1 будуть у нас мінус 4, мінус 1. Координати точки P1 2, 1. І координати точки N1 мінус 2 та 3. Записали. Тепер записуємо номер 2.
Номер 2. І так, у нас є чотирикутник ABCD. Точка А має координати 1, 1, точка Б мінус 3, 2, точка С 2, 5 і точка Д 5, 3. 5, 3. Побудувати чотирикутник А1, Б1, С1, Д1 симетричний відносно осі ОХ. БЦД в нас симетричний буде відносно осі ОХ. Так. І вийде чотирикутник А1, Б1, С1, Д1. Починаємо. І так, точка А має координати 1, 1, точка Б мінус 3, 2, точка С 2, 5, точка С 2, 5 і точка Д 5, 3. Точка Д 5, 3. <clears throat> З'єднали А, Б, С, Д. Тепер пробуємо перенести. Пробуємо перенести. Точка А.
1 мінус 1.
Точка А матиме координати 1, мінус 1. Далі точка Б.
Мінус 3 мінус 2.
Мінус 3, мінус 2. Давайте так, точка А1. Зараз ми одразу точки будемо підписувати. А1. Далі Б1. Далі точка С.
Ну, це 2 мінус 5
2 мінус 5.
і 5 мінус 3.
Це у нас точка С1. І 5 мінус 3. І 5 мінус 3. 5 мінус 3 – це в нас точка Д1. Це в нас точка Д1. Так, і з'єднали. І з'єднали їх А, Б, С, Д.
З'єднали їх. Записуємо з вами координати точок А1. 1, мінус 1. Далі Б1. Мінус 3, мінус 2. Далі С1. С1, 2, мінус 5. І Д1, 5 та мінус 3. Д1, 5 та мінус 3. Записали. Паралельне перенесення. Записали номер 3. Записали номер 3. Пригадуємо, такі завдання ми з вами робили. Точка А. Точка А має координати х мінус 2. Далі точка А штрих або А1, як хочете. 7y. 7y. І симетричні відносно точки О з координатами 5, 1. Тобто точка А з координатами х мінус 2 симетрична відносно точки О, симетрична відносно точки О з координатами 5, 1, а симетрична їй точка А1 з координатами 7 та y. От нам треба знайти x, y. Яким чином це можна зробити? Все. Дивіться, відстань від А до О таке саме, як відстань від О до А. Питання наступне. Чим буде О в цьому ланцюжку?
Середину.
Правильно. Правильно. Точка О в нашому випадку це в нас середина. Точка О це в нас середина відрізка АА1. АА1 зараз, вибачте. Давайте розглядати далі. А як знайти координату точки? Як знайти координати точки О? За допомогою координати, тобто координата Х точки А плюс координата Х точки А1. Далі поділити на 2. Тепер координата Y точки А плюс координата Y точки А1 також поділити на 2. Тобто, що ми з вами зробимо? Координати точки О в нас є, але за допомогою координат точки О ми знайдемо це саме X та Y. Тобто, X плюс 7 поділити на 2 дорівнює 5. Далі. Х плюс 7 чому буде дорівнювати?
10.
10. Тоді х чому дорівнює?
3.
Х дорівнює 3. Далі. Далі. І те саме з y. Мінус 2 плюс y дорівнює 1, мінус 2 плюс, зараз момент, мінус 2 плюс y поділити на 2 дорівнює 1. Тобто мінус 2 плюс y дорівнює 2. 2. Чому буде дорівнювати y?
4.
4. Y буде дорівнювати 4. Ну, в принципі, до відповіді можна записати, що x дорівнює 3, y дорівнює 4. Записав. Це у нас номер 4. Це у нас номер 4. Так, точки С і точки С і Д симетричні відносно осі ординат. Тобто відносно якої осі? Тоді, що ми можемо з вами запропонувати? Ми можемо з вами, дивіться, яким чином розглянути таке завдання. Нехай ми можемо записати, що в нас точка С буде мати координати 3 мінус 2, кома, тоді які координати буде мати точка, точніше, так, точка С, які координати буде мати точка Д?
3, 2.
3, 2. 3, 2. Тобто тут лише через припущення пробувати розібрати. Коли розібрали першу точку, друга точка, вона автоматично у вас, ну, тобто ви її автоматично бачите.